Війна мечів, шабель, штиків, війна окопів, танків та авіації. Кілька поколінь з часів Другої світової війни задавалися питанням, якою буде наступна війна, зокрема нова фаза війни з Росією. Нею стала війна дронів.
Це перша війна, в якій настільки масово використовуються дрони.
Пілот, висота триста, дальність максимальна.
Плюс, працюю.
Саме дрони стали очима війни. Використання цих своєрідних залізних пташок-розвідників часто стає вирішальним для перемоги на полі бою. Звідси й назва.
Уявіть собі, що на ваше село чи місто е, йде атака. І вам потрібно побачити, звідки йде ворог. Ви можете подивитися через бінокль, це невелика відстань, а ви можете підняти цей бінокль в повітря і побачити на п'ять, шість, сім, вісім кілометрів вперед. Все, що відбувається на землі, як на долоні.
Сучасна аеророзвідка під час війни стає надважливою у двох сферах – цивільній та військовій. У цивільній сфері аеророзвідка допомагає знаходити більш безпечні шляхи для евакуації людей та вказує безпечні напрямки руху, розуміти масштаби пожеж під час обстрілів, моніторити стан веж мобільного зв'язку.
Ми можемо навіть підняти на поверх і подивитися, чи не залишились в зруйнованих будинках діти, домашні тварини, от, чи, можливо, потрібно когось з цих руїн забирати.
Дуже важливо, коли планується гуманітарна місія, розуміти, де знаходиться супротивник, з яким ти домовився або не домовився. Тому що ми бачимо, що Росія не виконує свої зобов'язання, які, які бере на себе, і, в, і, і, і по цивільним е, людям, не кажучи вже там про військовим, там по припинення вогню, тобто це ні про що.
Військовим аеророзвідка дає можливість побачити поле бою, провести розвідку чи дорозвідку, а також точно визначити розташування військової цілі.
Аеророзвідка дає можливість також працювати артилерії.
Перш за все, це виявлення противника. Потрібно бачити, що відбувається на тій стороні, для того, щоб знати, які, власне, дії нам вживати, куди стріляти артилерію, як розташовувати свої позиції, відступати, наступати і так далі.
Залежно від сфери застосування різняться і види дронів. Найпростіші – нано або лайт, які кожен може використовувати, щоб стежити за ситуацією безпосередньо біля власного дому.
Майте хоча б невеликий дрон на випадок, якщо, на випадок, якщо вам доведеться самим приймати рішення. Наприклад, у вас не буде інтернету, якщо у вас не буде, а це дуже розповсюджена історія, да, коли росіяни просто глушать зв'язок.
Якщо ти користуєшся цивільним дроном, треба до цього просто змиритися, бути до цього готовим, що ти будеш під обстрілом. Тому що цивільний дрон, а, помітний з точки зору знаходження оператора, і б, він далеко не літає. Тобто ти змушений весь час от вигризати у противника ці декілька навіть сотнів метрів, для того, щоб декілька сотень метрів ти був далі і заглянув там, де тобі цікаво.
Також є дрони дальньої розвідки. Це вже не коптери, а літаки тактичного й оперативно-тактичного рівня з дальністю польоту до сорока кілометрів.
Військові дрони, звісно, це інша історія. Ви можете залетіти здалеку, бути непомітними для ворога.
Утім, дрони – це тільки одна з трьох складників аеророзвідки. Перший – це дрони, планшети, старлінки та павербенки. Все це називають словом «хард». Другий – це софт, тобто програмне забезпечення для управління дронами та будь-якої роботи з ними. І третій – це навчання пілотів, які управляють дронами. Передусім в аеророзвідці опинилися не військові, а фотографи, теле- чи кінооператори. Тобто люди, які справою свого життя чи як хобі обирали зйомку краси України з висоти пташиного польоту. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну та сучасні вимоги ведення війни показали, що цих людей недостатньо.
Якщо у нас є hard, soft, але люди не вміють цим користуватися, це все впусту. Літати справді має там чи не кожна людина. Мають літати, там, не знаю, люди в військово-цивільних адміністраціях вміти, да? Мають літати пожежники, ДСНСники, е, там, лікарі мають вміти це робити. Тобто злетіти, побачити, обмінятися інформацією і зберегти людям життя.
Стати пілотом дрона можна у центрі підтримки аеророзвідки.
Поступає заявка, люди проходять онлайн-курс, так, отримують теоретичні знання, після цього проводять двадцять-тридцять льотних інструкторів. І кілька днів ми з ними зльоти, посадки просто відпрацьовуємо. Так? І після цього заванта-, загружаємо їх техніку.
Ну, зараз відбуваються тренувальні польоти бійців З С У в наближених до польових умовах для того, щоб відпрацювати тактику ведення розвідки і прикриття стрілецького, для того, щоб в умовах бою все було максимально безпечно, максимально швидко.
Аеророзвідка під час Великої війни сприяє не тільки обміну інформацією.
Бачити, розуміти, швидко реагувати, передавати обстановку.
Вона допомагає збирати доказову базу військових злочинів проти мирного населення.
Зараз ми робимо ортофото, фіксуємо так само і розміри воронок, фіксуємо характер зруйнувань будівель, тому що є траєкторія польоту снарядів, і це все буде доказуватися на міжнародному рівні.
Аеророзвідка заощаджує кошти.
Окей, втратили квадрокоптер, але життя людини зберігається, здоров'я зберігається. Значно дешевше втратити там шматок заліза, да, умовно кажучи, ніж життя людини.
Врешті, аеророзвідка, без перебільшення, стає чи не найпотужнішою інвестицією в життя людей під час війни.
Якщо людина має хоча б інформацію зверху, можна мінімалізувати втрати живої сили.
Всі хочуть вкладати в медицину, тому що це зрозуміло, да? Медицина рятує життя. Е, всі хочуть вкладати в бронік, бо бронік теж, зрозуміло, захищає людині там серце, так? А, але люди не задумуються про те, що медицина і, власне, той же бронік вирішує наслідок вже. Це коли вже вистрілили, це коли вже, вже прилетіло. Розвідка вирішує причину. Відпрацюють сонцепьоки, і, і люди будуть загиблі і поранені. Всі ваші аптечки, броніки, все-все, що ви дали, воно зникло. <clears throat> А, тому що люди не побачили. Люди не змогли вчасно оцінити обстановку і зрозуміти, що ось там вже вибудовуються урагани, сонцепьоки, там гармати і так далі. І зараз почнеться вогонь. Разом з ними загинуть і цивільні. Території повертаються, підприємства відбудовуються. Єдиний невідновлюваний ресурс – це людське життя.
Не дивно, що за таких умов, коли дрони мають вирішальне для перемоги значення, вони і стають першочерговою ціллю обох сторін війни. Розхідним матеріалом, який потрібно весь час поповнювати, щоб не залишитися сам на сам із ворожим обстрілом.
У ворога є станції радіоелектроборотьби, які заважають роботі дронів. Дрон може впасти, дрон може загубитися, дрон може неправильно піти по маршруту.
На війні, на жаль, все розхідний матеріал. Танки – розхідний матеріал, гаубиці, літаки – розхідний матеріал. Люди теж розхідний матеріал. Тому є така фраза «жива сила противника». Але чим більше буде дронів, тим менше буде Ну, менше буде втрат. Люди будуть залишатись живими.
Це розуміє й російська сторона, всіляко намагаючись дістати якнайбільше дронів.
Росіяни використовують дрони і непогано використовують дрони. Тобто це віддати належне потрібно, не, не з шапкозакидательством не потрібно займатися. Зараз все, що є, стосується дронів, вони дуже сильно фінансують.
Чи не щодня Росія атакує наші міста іранськими дронами камікадзе.
Зараз в Києві дуже тривожно, ця атака дронів триває.
Зранку Київ атакували дрони камікадзе. Безпілотниками іранського походження росіяни влаштували наліт з півночі, з боку Білорусі.
Російські орлани там можуть висіти в повітрі більше десяти годин. Вони працюють вночі, вони працюють з тепловізійними камерами, і вони фактично не, не, не сідають. Ми у них як на долоні, вони нас бачать дуже добре. Чи бачимо ми їх системно? Не до кінця.
Зважаючи на інтенсивність бойових дій, швидке маневрування ворожої артилерії.
Артилерія російська як працює? Вони виїжджають, вони відстрілюються, і там через п'ятнадцять хвилин їх вже на місці немає.
Наявність аеророзвідувальної техніки для військових життєво важлива. Влітку, завдяки даним аеророзвідки, півсотні бійців зе ес у, які тиждень просиділи в оточенні, змогли з нього вийти. Під час окупації населених пунктів неподалік Києва навесні дві тисячі двадцять другого року безпілотники Р вісімнадцять допомогли виявити та знешкодити купу ворожої техніки.
Їх сто сорок мільйонів, а нас в кращому випадку сорок. Це банальна математика війни. Ми не можемо воювати людьми. Ми маємо воювати розумом, інтелектом, технологіями.
Чи достатньо дронів у Збройних сил України?
Ми все-таки вийшли в війну без достатньої кількості літаків, без достатньої кількості квадрокоптерів, а головне, без достатньої кількості навчених людей. І якщо людей можна доволі швидко навчити, то літаки так швидко не зробиш.
Чи можемо ми допомогти? Безперечно. На сьогодні в країні існує кілька дієвих способів допомогти аеророзвідці. Передусім, придбати коптер самостійно. Перед покупкою варто дізнатися, чи є в обраному вами підрозділі пілот дронів.
Якщо у вас є кошти на один дрон, ви зібрались з друзями, з сусідами, просто передайте, купіть цей дрон і передайте на той підрозділ, там, де ваш брат чи ваш, ваша сестра, де ваш чоловік.
За наявності великої суми коштів перекажіть їх фондам, команди яких кваліфіковано займаються пошуком дронів, перевіркою постачальників, а також стежать за всіма необхідними документами тощо. Обираючи будь-який спосіб допомоги, варто пам'ятати, що аеророзвідка – це очі наших військових, які рятують життя всіх українців. Тат і мам, доньок і синів, чоловіків і дружин, усіх тих, кого ми з вами чекаємо додому, усіх, кого любимо і ким пишаємося.
Наших людей є все для перемоги. Є віра, є воля і є безмежний героїзм. Такий безпрецедентний, коли весь світ вражається, весь світ німіє в захопленні. Все, що нам потрібно, це дати їм інструмент. Та, щоб люди не, та, не, не руками зупиняли танки, а підняли дрон, подивились, де ці танки, ско- скоординувалися з артилеристами і дали по цьому танку удар. І тоді не люди будуть лягати під танки, а танки в Росії закінчаться.
Не раз показуючи дива єднання, що приголомшили світ, робімо це до нашої перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Молодці!
Дякую!
Дякую, ми вам сніданок гарячий привезли.
Дякую!
Вкладаймо в аеророзвідку задля миру, задля майбутнього. І пам'ятаємо, відкриваючи очі армії, ми даємо нашим дітям крила свободи, крила, які не зламати.
Я хочу, щоб війна всім нам дала небо, і притом при житті.